Всім привіт! Зараз на огляді велосипед Discovery Rider на двадцять четвертих колесах. Це підлітковий велосипед. Рама сталева, розмір одинадцять і п'ять дюймів, підійде під зріст мінімальний сто двадцять вісім, максимальний до ста п'ятдесяти. Рама якісно проварена, дуже гарно виглядає, чорний із зеленим, з елементами сірого. Також є додаткові кольори. Зараз ми вам покажемо такий от темно-синій з помаранчевим. Інші кольори можете глянути на сайті. Вилка амортизаційна, сталева, хід п'ятдесят міліметрів. Втулка сталева, Шунфенг, обід двостінний, подвійний, алюмінієвий. Гума Компас, ширина один дев'яносто п'ять дюйма, протектор універсальний. Кермо на цій моделі можна відрегулювати по висоті. Трансмісія складається з двадцяти одної передачі. Компоненти на рулі стоять моноблоки Сіпо. Правий моноблок на сім швидкостей, він відповідає за задній перемикач, лівий на три швидкості, він працює з переднім перемикачем. Передній перемикач Sunrun, ведуча пара сталева з пластиковим захистом на три зірки. Кількість зубів на маленькій двадцять чотири, на середній тридцять чотири і на великій сорок два. Ведуча пара фіксується на каретку під квадрат на промислових підшипниках. Задній перемикач Sunrun. Решітка на сім зірочок, велика двадцять вісім зубів, маленька чотирнадцять. Сидіння забрендоване під Discovery, м'яке та зручне. Гальма на велосипеді дискові механічні. Діаметр тормозних дисків переднього заднього по сто шістдесят міліметрів. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, заднє на гайках. Ось так виглядає задня частина. Райдер по заводу комплектується центральною підніжкою. Ось такий підлітковий велосипед Discovery Rider. Велосипед на сталевій рамі, на амортизаційній вилці, трансмісія на двадцять одну швидкість. Якщо за ним доглядати, буде служити. Виробник надає гарантію десять років на раму та півтора року на навісне обладнання. Дякую за увагу. З вами був магазин Velopodium крапка ком крапка ю а. Всім пока!